А як свій стан? Що змінилося?
З моїм станом все змінилося, тому що воно, знаєш, як ти заходиш в цю історію, ти не можеш вже з неї вийти. Бо ти починаєш працювати з собою, ти маєш результати, ти з кожним разом розумієш, що тобі все краще стає. І ти вже знаєш, що я маю мучитися, от зловила якусь емоцію, якусь проблему, якийсь страх в тебе піднявся просто по ходу твого життя. Ти живеш, і ти з якимись труднощами зіштовхуєшся.
Ну так, завжди.
Ти розумієш, ну можна просто в одне як от <laughs> лобом об стіну, а можна піти і вирішити це питання, обійти. Ну, і ти вже не хочеш просто з тою стіною боротися, ти знаєш, що можна обійти швидко і жити собі далі прекрасно. От, і так кожен раз ти працюєш, працюєш, для тебе це вже стає звичкою, і помінялося з того моменту, ну, абсолютно все. Цінності, погляди на себе, сприйняття себе, світу, взаємодію з світом, якість життя повністю помінялася.